Хочу більш детально вам розповісти про останні зміни, які відбулися на полі бою. Пропоную розпочати ситуацію якраз таки на Лиманському напрямку, адже про це повідомляють наші захисники. Так от, за даними Генштабу ЗСУ, минулої доби зафіксовано 10 штурмів на Лиманській ділянці фронту. Російські військові збільшили спроби потрапити в місто Лиман, що знаходиться на півночі Донецької області. Повідомив про це начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов в етері «Суспільна студія». За словами Трегубова, російські окупанти хочуть закріпитися у цьому населеному пункті, щоб дати далі можливість розвивати наступ на Слов'янськ та Краматорськ. Начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил зазначив, що минулої доби, за даними Генштабу, зафіксовано 10 штурмів на Лиманській ділянці фронту. Армія Росії атакувала у напрямку населеного пункту Дружелюбівка та в районі населених пунктів Дробишева, Середнє та Новоселівка і Зарічне. За словами Трегубова, противник активно діє на цьому напрямку та намагається просочитися у Лиман. Дуже напружено, дуже активне намагання інфільтруватися в саме місто. Також атаки на паралельних населених пунктах, розповів він. За словами речника угрупування об'єднаних сил, ворог роками розглядає Лиман як плацдарм для штурмів Слов'янська та Краматорська. Він зазначив, що особливих успіхів російські окупанти в цьому не мають, бо українські захисники тримають якісну оборону. Лиманський напрямок – це такий собі заділ на Донеччину. Це не стільки стосується Харківської чи Луганської областей, скільки стосується намагання росіян вийти на слов'янсько-краматорську агломерацію із північно-східного боку, тому він для них вкрай важливий, підкреслив Трегубов. Ну і щодо того, як дедлайни змінюються у росіян з приводу захоплення Донеччини, ми з вами знаємо, Путін постійно ставить нові якісь там рамки своєму війську, а потім типу ці рамки здійснюються, і потім про це звітується у Генштабі Збройних сил не до Російської Федерації. І потім українці, наші захисники, спростовують цю інформацію, тому що те, що кажуть росіяни, треба ділити, не знаю, мабуть, наполовину, якщо і не на більше. Так от, Росія планує нібито окупувати всю Донецьку область до 1 квітня 2026 року, повідомляють джерела. Росія визначила захоплення всієї Донецької області головним пріоритетом на фронті у 26-му році. Для цього окупанти зосереджують сили на декількох ключових напрямках, насамперед навколо Покровська, Мирнограда та Краматорсько-Константинівської агломерації. Про це йдеться в матеріалі РБК «Україна. Війна на виснаження і переговори під тиском», що Кремль планує в Україні у 26-му році. Першочерговим завданням російського командування залишається завершення окупації району Покровська та Мирнограда. В разі успіху на цій ділянці ворог планує просування на захід у напрямку адміністративного кордону з Дніпропетровською областю, наступ на північ для підтримки атаки на Краматорсько-Константинівську агломерацію. І саме цей укріплений пояс оборони Дружківка, Константинівка, Краматорськ і Слов'янськ вважається найпотужнішим оборонним рубежем України на Донеччині. Наразі російські війська намагаються відійти До Краматорсько-Константинівської агломерації одразу з декількох боків. Один із напрямків північніше Слов'янська та Краматорська, де ворог утримав плацдарм на лівому березі Осколу в межах Харківської та Донецької областей. Основні бої тут точаться в районі Куп'янська і Лимана. Інший напрямок зі сходу з боку Сіверська. Звідти окупанти намагаються просуватися як безпосередньо на захід, так і на північний захід, зокрема зі спробами форсування річки Сіверський Донець.
Що відбувається на лінії бойового зіткнення на фронті, адже Гуляйполе Запорізької області залишається великою сірою зоною, і на території міста тривають запеклі бої. Російські війська не можуть завести туди групу закріплення, і про це заявив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Також, за даними української розвідки, противник отримав завдання інфільтруватися у Приморськ. Також, як додав речник, час від часу ворог проводить і інфільтраційні дії дном колишнього Каховського водосховища. Намагається вийти біля Малокатеринівки. Хотіли ваші думки запитати все ж таки, як ви нині оцінюєте ситуацію на цьому відтинку фронту?
Треба, власне, напевно, пояснити для наших глядачів, що ми маємо, так би мовити, два різних напрямки наступу противника в сторону Запоріжжя. Гуляйполе, воно східніше від Запоріжжя, навіть вірніше на південному сході від Запоріжжя, тоді як, власне, Приморське – це на півдні від Запоріжжя, і воно знаходиться в сторону вздовж узбережжя розтягнуто річки Дніпро. Гуляйпільський напрямок, так, ми знаємо, що Гуляйпілля для противника було важливим як логістичний центр, як залізнодорожний вузол. Там є своя специфіка розтягнутості міста, воно доволі довге, воно утворює певну лінію і знаходиться в низовині. Тому для противника є труднощі заводити війська, оскільки панівні висоти контролюють українські сили, а отже, це завдає удар. З однієї сторони, ми розуміємо, що це важкі бої за місто, і ми мали багато прикладів, на жаль, тих проблем, які виникали перед нашими бійцями, що в передмісті, що безпосередньо в місті в плані оборони. З іншої сторони, це і не дає противнику, скажімо, швидкого успіху, як він на це розраховував. І ті війська, які вони втратили там, це вже не співмірні з тими результатами, які вони хотіли в плані, скажімо, виконання строків окупації чи в плані розрахунку швидкого результату. Але, тим не менше, бойові дії там тривають і дійсно там доволі складна ситуація. Якщо ми говоримо зараз про Приморське, то ми маємо також згадати і Степногірськ. Це, по суті, дійсно спроби противника прорватися до сторону Запоріжжя.
вийти з південного напрямку вздовж берега Дніпра. Це, між іншим, улюблена тактика росіян – наступати на вузькій смузі повздовж водосховищ чи великих рік з розрахунку, що в такий спосіб важче їх стримувати, важче утворити суцільну лінію оборони. І це дає їм можливість, скажімо, наступати в лоба, тобто вони це люблять, бо з другої сторони важко і тим, хто обороняється, робити якісь обхідні маневри вздовж русла чи по річці, особливо в теперішній час, у період зими. Хоча ми бачили, також є вже й підтвердження, що росіяни намагалися і в плавнях, де, скажімо, немає замерзань, пробувати переміщатися на човнах, ну але це така історія, це локально. Знаємо, що на Гуляйпільському напрямку, Запорізькому, противник сконцентрував біля 100 тисяч особового складу. Це доволі великий потужний військовий контингент, завдання якого стоїть не тільки, скажімо, окупувати населені пункти, але й пробувати рухатися або в сторону Дніпропетровської, Дніпровської області, або в сторону Запоріжжя. Противнику вкрай важливо розширити плацдарм окупованих територій материкової частини України, розширити саму територію, оскільки вона доволі вузька, яка протягається на півдні, і доволі, скажімо, небезпечна для них. І це саме тому вони з самого початку планували наступ, сподівалися швидко втілити наступ в районі Степногірська Приморського, але оскільки там була провалена ця операція, то вони сконцентрували сили більше там, нехай на більш значно більшій відстані від Запоріжжя, але там, де у них була розвинута логістика, там, де вони могли по окупованій території України з найближчого російського прикордоння затягати сили, техніку, всі необхідні речі, продукцію, яку потрібна для російської армії.